Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді ще один ремкомплект від торгівельної марки VIDEX. Ця моделька у нас іде 36 ватна, також температура світла 4000 кельвінів з яскравістю 4350 люмен. Як ми бачимо, розміри у нього йде вже 270 на 270 мм. Давайте подивимось на пакування. Я вже бачу, що пакування у нас, в принципі, незмінне. Йде у нас сам модуль з драйвером, розпаяним на одній платі. Плата у нас іде повністю алюмінієва, як ми бачимо, це дуже чудово. На платі у нас розташований розсіювач з лінзами з розгорткою на 175 градусів. Також є у нас магніти для швидкого монтажу на металеву поверхню. Клемна колодка на драйвері. Зараз я хочу це все підключити і подивитися, як воно світить. Якщо комусь цікаво, є ось гарантійний талон і, в принципі, інструкція з використання. Вологозахист ми бачимо IP20. Так, для підключення що нам потрібно? Нам потрібно буде підключити дроти до клемної колодки. Зараз трішки незручно. Так, підключаємо наші дроти. І другий. Так, підключаємо до мережі.
Ось так це все виглядає. Ще раз нагадую, 4000 кельвінів температура світла, нейтральний білий колір. Як ми бачимо, максимально розгорнуте освітлення у нас по площині. Так, і зараз хочу подивитися реальне споживання. Реальне споживання даної моделі 35 Вт практично, 34 з копійками вати при напрузі 234 вольти. Це у нас торгівельна марка VIDEX. Ще раз пакування. Все максимально якісно. 2 роки гарантії на виріб. Замовити можна буде у нас на сайті. Посилання буде в опису до відео. Прошу підписуватися та коментувати наше відео. Для нас це дуже важливо. Просувайте, будь ласка, українськомовний контент.